За перший місяць на Волині зафіксовано сто вісімдесят чотири випадки шахрайства. Значна частина з них пов'язана з військовою тематикою. Наприклад, однією з жертв стала волинянка, яка активно підписувала петиції про військових. В результаті з її карти було знято майже сорок тисяч гривень після підписання фейкової петиції.
Прийшла з роботи, сіла писати петиції. А петиції підписуються через банк. Приватбанк я підписувала всі петиції. Коли я подивилася, що на одній карточці, де було тридцять одна тисяча, п'ятдесят гривень осталося, а на іншій сорок.
Пані Світлана розповідає, що щовечора підписує петиції на підтримку військових. За добу їх може бути від двадцяти до п'ятдесяти. Так, у двадцять шосте січня не стало винятком. Однак цього разу все завершилося зовсім не так, як зазвичай.
Я навіть не знаю, яка це була петиція. Я ніколи не звертала уваги, всі петиції однакові. Заходиш, авторитизуєшся через банк, там не було видно, яка та петиція була. Там взагалі я не, не бачила, щоб якась була іншого змісту чи інше підписання петиції. Я не бачу. Вони всі були однакові.
Зі слів потерпілої, таким чином вона втратила майже сорок три тисячі гривень, з яких тридцять тисяч зникло з кредитного ліміту, яким жінка навіть не користувалася. Частину коштів вже повернули, проте сума відшкодування все ще не повна.
А мені страхова вернула двадцять п'ять тисяч. А тепер мені шість тисяч приходить, що мені треба платити вже е, проценти, за які я не користуюся, які з мене взяли шахраї. І так мені тих грошей не вертає ніхто, і це зараз вже мені прийшло платити кредит, який я не брала. Взагалі я той кредит не брала, а мені прийшло платити зараз. І я не знаю, куди йти, куди звертатися і що робити.
Як розповідає волинянка, у поліції повідомили, що її ошукала жінка. Шахрайку вже знайшли, проте далі справа не зрушила з місця. Як можна сплутати офіційний сайт із шахрайським? У кіберполіції пояснюють, що це досить поширена практика, адже часто шахраї використовують так звані фішингові сайти, які схожі на справжні, але їх можна відрізнити.
Фішингове посилання – це односторінковий сайт, який створений шахраями з метою, щоб отримати вашу конфіденційну інформацію. Насамперед ми повинні розуміти, що коли ми переходимо за справжньою петицією, у нас не будуть просити ваші, рахунок вашої банківської карти, термін її дії, а також сі ві ві-код.
Окрім цього, Ірина Цесар наголошує, що був створений новий сайт для підписання петицій, і кожен громадянин має бути уважним, аби обрати правильне посилання.
У нас є справжнє посилання на підписання петиції. Ось так воно виглядає. Бачите, закінчення гов крапка ю а. У нас було таке фішингове посилання, ми його вже заблокували.
Як вон, чим воно відрізняється? Відрізняється воно, що тут не gov крапка ua, а in крапка ua.
Аби докладно показати, як відбувається підписання петиції, пані Ірина демонструє. Потрібно обрати петицію для підписання та авторизуватися. Це можна зробити через банк, Дію або Дія.Підпис.
Нас просять підтвердити, щоб ми надали згоду на передачу банком наші персональні дані. Натискаємо підтвердити. І все. Нас тут нічого не просять ввести, номер карти не, не просять, або сі ві ві-код також ви бачите, що немає. Тобто будь-яких конфіденційних даних нас ніхто не просить. І все, підписати.
У кіберполіції наголошують, що під час користування сайтами та соціальними мережами людям не варто поспішати з діями і бути обачними. Ці два простих правила зекономлять час, нерви і гроші.